Оскільки у нас наступний блок ресурсний, де ми запрошували зовнішніх наших колег, ну, тобто зовнішніх по відношенню до експерименту, але вони є, ну, просто величезними ресурсами для того, щоб розвивати масову медіаосвіту. Без них би ніяк це не трапилося. Я вибачаю, що я зараз не буду запрошувати до слова представників окремих закладів, які ну, вітаю як учасників цього, якби, нашого внутрішнього кола. За ці 10 хвилин, що залишились нам для цього блоку, я постараюся дуже коротко сказати про задачі експерименту. Значить, я виступала нещодавно в Миколаєві з цього приводу на зібранні творчої групи миколаївських медіаосвітян. От, і там вже це розказувала. Зараз у нас така ситуація, що ми, проаналізувавши цей період воєнний, дійшли до висновку, що ми не закриваємо цей експеримент, ми готували наступний з цифрової медіаосвіти, але вирішили, що ми в межах цього експерименту продовжимо коригувальний етап з його новими задачами. Ці нові задачі, вони зумовлені, звісно, обставинами зовнішніми, але це обставини, на які ми не можемо не реагувати. Маємо підвищити стійкість до ворожих інформаційних впливів, особливо на молодь, протидіяти медіатравматизації, ну, покращити регуляцію медіапрактик дітей. Ну і залишається оцей реабілітаційний напрям. Фактично він трошки наперед, але у нас вже є звільнені території, на яких зовсім інші розгортаються моменти такі соціально-психологічні, з якими також прийдеться медіаосвітянам стикатися, і ми наперед вже готуємо рекомендації саме для громад, розірваних війною, які психологічні феномени треба враховувати, в тому числі в інформаційному полі. І тому ми вирішили, що ми продовжуємо термін виконання коригувального етапу і ще додаємо один рік, тому що та коригування, яке було до війни, і те, що зараз потрібно, це трошки різні коригування.
Значить, я, коли аргументувала це рішення на президії, воно, власне, прийнято вже, я показувала ефект війни на наші, ну, це весняні карти, на наші заклади, що у нас Донецька область, фактично всі заклади є тими, які до постраждалих можна віднести. В Луганській області всі, в Харківській області всі, ну, ті експериментальні заклади, які у нас за наказом МОН. На півдні у нас 73% тих, які фактично, ну, от бачите, на оці деревця такі, ну, відомі, да, вони нам позначають територіально, ну, приблизно територіально ті експериментальні заклади, які у нас на півдні. Тобто вони і на окупованій території, і на тій, яка є фронтовою зараз територією. Тому, власне, у нас так ситуація і на півночі була така, що у нас 15% як мінімум постраждалих було, а в соціально-психологічному плані це ну, фактично ми в колективній травмі. Тому, власне, завдання додаткового етапу, які викладені, ну, в такому дуже лапідарному, короткому плані з абстрактними задачами, да, ну, які зараз знаходяться як додаток до майбутнього наказу МОН, якщо такий буде прийнятий. Ну, якщо не буде прийнятий, то ми в межах рішення постанови президії будемо рухатися в цьому напрямі. Значить, що стосується сутності цієї роботи, да, по-перше, нам потрібно налагоджувати канали комунікації. Наша спільнота медіаосвітянська, яка зараз уже набрала потужності, реально масовою стала, це канал донесення професійної інформації. Прямий. Да? І причому двостороння інформація. І знизу вверх, ну, якщо можна так умовно назвати верхом науковців, як експертне, ну, лідерів експертів в створенні нового знання, от, і практиків, які безпосередньо, то від практиків ми отримуємо інформацію для осмислення і подальшої наукової творчості. І от сьогоднішня рефлексія показала, що я би визначила тренди таким чином, як безпека, да, тобто безпекова складова і здоров'я збережувальна складова. На сьогоднішній день це от основне те, чим ми маємо наснажити медіаосвіту. І, звісно, в здоров'я збережувальній складовій, ну, крім медіатравматизації, от про що ми багато говорили, да, в першій частині, І ще треба зробити акценти на мистецтві і на тілесності. От тілесність – це фактично зовсім мало представлена в нашій, ну, в програмах освіти тематика. Тобто десь там біологія трошечки торкається, ну і, звісно, найбільше це фізкультура. Оця фізична культура – це те, що фактично працює з тілом. Але концептуально і психологічно, та вони не доходять до психосоматики сьогодні. Та, вони не доходять до зв'язку тіла і психіки. І я думаю, що це той напрям, який ну, дуже треба насичувати на сьогоднішній день. Ну, відповідно, ми... Да, я хочу запропонувати також уже, ну, як останній такий момент, що інститут тут буквально на останній нашій вченій раді рекомендував мою програму «Медіапсихологія війни», де я саме три блоки виділила, ті, які потребують підвищення кваліфікації сьогодні, ну, практично всіх вчителів. І я думаю, що ми якимось чином, мабуть, для фахівців інститутів післядипломної освіти мали би провести якісь, ну, як мінімум, презентацію, а так, в принципі, якесь таке навчання для того, щоб ви подивились на цю програму і, можливо, якісь, ну, як на типову якусь, да, для того, щоб потім, можливо, якісь модулі, блоки включити в свої програми тематичні, те, що ви плануєте і так далі. Вона зроблена теж дуже короткою, для того, щоб була логіка зрозуміла, да, і тих акцентів, і тих інструментів, які ми можемо тут використовувати. Ну, власне, на цьому я завершу свою цю коротку презентацію. Тобто головна задача, щоб ми активізували нашу взаємну комунікацію, взаємний обмін, щоб пришвидшити реагування на всі ті обставини, які виникають і які ми маємо враховувати, ну і в тому числі в медіаосвіті, бо частина нашого життя, одне крило нашої пташки – це реалії, да, а друге крило в інформаційному просторі. Щоб ми добре летіли, то нам треба, щоб швидкість була така, да, щоб одне крило від іншого не відставало. Тому от так будемо далі рухатися. Ну і ще ми передбачали, що пані Наталя нам конкретний план розкаже, але я думаю, що часу вже у нас не дуже хватає для цього. Ну, в тому сенсі, що Плани ми всі складаємо. У нас є інструмент Google Doc, Google Календар медіаосвітній. Пам'ятаєте, ми в минулому році використовували його, включаючи туди всі наші заходи, для того, щоб ми бачили, ага, оцей захід буде відбуватися у Львові тоді-то, а оцей в Миколаєві тоді-то. І мали можливість приєднуватись, хоч ми не миколаївці, наприклад, да, але ми приєднуємося, тому що там обговорюється та проблема, яка нас також цікавить. Тобто, якщо ми зробимо дійсно в цьому році такий Google календар, щоб кожен міг собі його відкривати і приєднувати, то це буде добре. На зараз там тільки кілька заходів, які ми плануємо, ну, як інститут, наукові заходи. От, але пропоную всім обмінятися там протягом 2 тижнів тим, що ви вже запланували, і зробити це якимось таким, знаєте, там в кінці року ще раз обміняємося, і буде у нас постійно діючий такий інструмент. На цьому, мабуть, все. Для цього блоку я, може, трошки поспішаю, але поки у нас ще, я дивлюся, ніхто не приєднується із наших спікерів.